Всім привіт! Сьогодні у нас остання сесія рубрики Show Your Code Saturday, де я разом з Доу вибирали найцікавіші проекти, якими ви ділилися, і кожної суботи я робив огляд. На цій серії ми зав'язуємо з цією рубрикою. Але якщо ви готували свої проекти і хотіли ними поділитися, щоб я їх подивився, дав фідбек, нічого страшного, можете зв'язатися зі мною, посилання будуть в описі під цим відео на Telegram. І в межах однієї зі своїх послуг, це вже буде за гроші, але я зможу подивитися ваш код і дати вам максимальний корисний фідбек. Поговоримо, подивимося, що можна покращити. Що ж, сьогодні ми будемо дивитися на проект, який мені дуже сподобався, і це такий собі еталонний проект для всіх, хто вивчає React або переходить з іншої технології в фронтенд і конкретно в React. У нас буде сайт, сервіс для перегляду фільмів. Причому тут цей проект зайшов набагато далі, ніж зазвичай ми робимо в таких проектах. Тут можна конкретно навіть подивитися фільм з торрентом. Що ж, давайте подивимося, що автор сьогодні нам покаже і чим мені сподобається конкретно цей код. Адже тут реально є на чому повчитися, і якщо ви хочете розвиватися як React-розробник, переходити в React, можете взяти цей проект за основу, за приклад і зробити щось похоже на ось цей проект. І це, цього би вам більш-менш достатньо, щоб називати себе React-розробником. Що ж, подивимося. На D O U у нас є два коментарі. Розпочнемо спочатку з Івана, який розробляє GraphQL Voyager. Це крутий проект, в якому вже вісім тисяч зірок на GitHub. Тому, перш за все, хотів би йому подякувати за такий класний проект. Я радий, що в Україні розробляють такі проекти. Дивитися ми його не будемо, але з того, що скажу, якщо ви вирішив перейти на Material U I, то в принципі це хороше рішення. Я його колись раніше хейтив, але зараз, коли на роботі ми стартанули новий проект і потрібно максимально швидко напиляти кучу функціоналу, то Material U I це, мабуть, найкраще рішення. Там є все. Просто берете і додаєте. Особливо, якщо у вас немає якихось складних вимог по дизайну, то, думаю, це буде найкраще рішення. Що ж, успіхів з переходом на Material U I і на оновлення React, і на оновлення U I. А ми, ми будемо дивитися на проект Ігора. Це в нас онлайн-кінотеатр, де у нас відображається список фільмів і можна їх подивитися. Є навіть стрімінг за допомогою торрентів. І є для цього окремий репозиторій. Давайте подивимося на самий проект. Як бачимо, у нас є ось такий проект. У нас рандомно вибраний фільм, є стрімінг, trending.
Можна подивитися похожі фільми, популярні, працює все доволі швидко. Що мені тут ще сподобалося, є віртуалізація, тобто безкінечні списки, є темна світла тема, є авторизація. Тут цікава авторизація зроблена через T M D B. Я ще в код не дивився. Мені цікаво, тут реалізований S S O, чи це просто така собі авторизація. Якщо S S O, то попрошу автора написати коментар, дати відповідь на це питання, тому що реалізація S S O — це доволі складна задача, і я дуже радий буду, якщо це тут так і реалізовано. Є пошук, і в принципі тут можна навіть перегляд фільмів робити. Як автор сказав, очікувати можна до однієї хвилини, доки підтягнеться фільм, але то вже таке, дивитися ми поки що не будемо. Але це дуже класно. Функціонал, як я сказав, іде набагато далі, ніж зазвичай я рекомендую робити в межах проєктів навчальних. Окей, давайте тепер подивимося на код, що тут є цікавенького. Ось до наш проект. По структурі пройдемося. У нас це Next dot J S, у нас є Tailwind. Tailwind іде з shadcn. Це наші components. shadcn це, в принципі, дуже класна бібліотека, яку я теж рекомендую вам подивитися, якщо ви фанат Tailwind і шукаєте якийсь, якусь бібліотеку, готову бібліотеку компонентів, це може бути класне рішення. До речі, ви дивилися останнє моє відео про Tailwind? Рекомендую подивитися. Особливо цінністю цього відео є коментарі, де величезна кількість людей діляться аргументами за і проти Tailwind, чому одні його обожнюють, а другі його хейтять. Дуже цікаво. Можете розширити свій кругозір. Тому обов'язково рекомендую глянути. І хто ще не став спонсором мого каналу, рекомендую підписатися, адже для своїх спонсорів я випускаю додаткові відео і скоро буде нове відео про запитання на інтерв'ю, які я задаю для React розробників. Тому, якщо хочете перевірити, як ви можете проходити співбесіди по React, підписуйтесь. Окей. Що у нас тут ще є? Є з інструментів, які нам обов'язково необхідні для якісного проекту, це ESLint. Ну, звісно, він йде з Tailwind, з Next dot J S, тому тут нічого такого цікавого можна було б сказати, але автор його розширює, у нас Core Web Vitals є, є Tailwind Recommended, Simple Import Sorting додали, налаштували override для сортування.
І швидше за все, Prettier буде, треба подивитися, чи є у нас import sorter specifier є. Тобто, по ідеї, наш Prettier повинен слідувати прикладам, правилам з ESLint і сор... змінювати сортування імпортів. Тобто це все налаштовано дуже класно. Далі у нас є env example, що з точки зору документації дуже корисно, що можна би підключити свій токен, і у вас, по суті, буде ваш готовий сайт. Можна використовувати. Далі в нас є T S config доволі стандартний. У нас є хаски. Хаски — це теж класно. При коміти під час перед комітом будуть виконуватись наші linting. Але, як бачимо, у нас немає. Так, у нас виконується лише linting, але немає Prettier. Prettier не, не проганяється, немає форматування. Це мінус. І ще, що я бачив в коді, давайте подивимося наш репозиторій. Немає GitHub Actionів для лінтингу і запуску юніт-тестів. Але тут і юніт-тестів немає, тому в цьому, в цьому конкретному випадку це приклад не найкращий для наслідування, адже вам тести потрібно буде писати, якщо хочете знайти класну роботу і показати себе кваліфікованим розробником. Далі, що в нас тут ще є? У нас є A P I, D T O, Data Transfer Object, розписуються наші мувіки. Приклад. Так, H T T P. В нас використовується тут React Query для отримування даних. Наприклад, зайдемо в Infinite List, і що в нас є? Hook, query function, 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 query function, get next. Query function, ось до параметри передаються, приклад використання нашого React Query TanStack. Де у нас ще є цікаво? До речі, по React Query є така класна штука, мені подобається, зараз використовую на проект, це Orwell, який генерує нам client-side код для комунікації з бекендом. В нашому випадку в нас є Swagger, ми йому скормлюємо endpoint Swagger, і він нам генерує всі хуки, всі функції для запиту даних з бекенда. Відповідно, робота з React Query максимально спрощується, тому рекомендую подивитися на цю штуку. В В нашому T M D B там Swagger як такого немає, але, можливо, там можна якось альтернативу знайти. Цікаво. Окей, у нас є куча хуків, які ви можете подивитися, як використовуються. Це у нас кастомні хуки, які, в яких винесена основна логіка. Дуже зручно. Query Client, наш клієнт для React Query. Так, провайдери це у нас для теми. Тобто, ну, в принципі, код доволі чистий і якісний, мені подобається, особливо нема до чого придертися. Ще особливо, що я хотів зауважити, є у нас маніфест JSON, і цей застосунок у нас реалізований як Progressive Web Apps. Десь, десь ми в коді бачили. В package JSON є щось про P W A. Progressive Web Apps, ви можете встановлювати цей сайт собі на телефон, наприклад, і користуватися як мобільним застосунком. Звісно, там не весь функціонал, як у мобільних, як в нативних аплікух, але все рівно доволі класна штука. Окей, в нас є наш app, ось до наш маніфест генерується. Є у нас layout стандартний, є у нас що? Шрифти, Next font, є хедери, провайдери, стилі, Apple Touch icon додаються, Twitter Open Graph теги, все є. Далі все у нас згруповано, всі сторінки в папочці сайт, забув, як називається. Е, і що в нас є тут? Наш page, Hydration Boundary, тобто доволі автор заморочився над реалізацією застосунку цього. Тому, як я кажу, для прикладу можете подивитися, дуже прикольний сайт, дуже прикольний код. І, як бачимо, ось до в нас є приклад всіх цих параметрів, всіх цих функцій для запиту даних з бекенда. І швидше за все, це все написано ручками, і їх доволі багато. Тобто на отримання кожних, кожних цих даних потрібно писати свою функцію. І це насправді незручно. Orwell ось цю штуку повністю автоматизує, ви йому скормлюєте Data Transfer Object, ви йому скормлюєте endpoint, і він вам ось ці всі функції повністю генерує, повертає хуки для роботи з даними, повертає самі функції, повертає функції, які повертають ключі, які вам потрібно буде очищати кеш, по яких, тобто величезний шмат роботи вирішується автоматично. Тому в цьому плані мені дуже сподобалося, і я постараюся скоро записати відео на цю тему.
Ну, а далі у нас просто йдуть сторіночки з user list, все винесено в компоненти, все в хуки, useMounted. Ось цей от хук з useMounted. Дуже цікаво, на що він зроблений. Я колись в проєкті використовував похожий хук useMounted, але ми там використовували не state, а через useReference, трошки оптимальніше рішення. От цікаво, навіщо він. Тобто, якщо ми не ще замаунтили сторінку, ми повертаємо null, тобто, щоб аля перевірка, що у нас ще немає даних, чи що, ну, оце таке трохи сумнівне рішення в цьому випадку. Або, якщо це був би React, щоб двічі не викликався рендеринг, і двічі не викликалися запити, не виконувалося. Ну, цікаве рішення. Було б добре, якби автор поділився своєю думкою, чому так було зроблено. Так, use similar, у нас все suspense, infinite list. Загалом, окей. Придертися до проекту особливо немає, тому що як навчальний проект це дуже класне рішення, мені подобається, і я був би радий, якби хтось з моїх студентів або менті, які, яким я допомагаю з вивченням React, змогли реалізувати ось такий проект з всім функціоналом, який тут зроблений. Тому автору дякую, що поділився своїм кодом, успіхів з розвитком. Я би ще сюди порекомендував додати такий unit-тести і Continuous Integration, Continuous Delivery додати, як вже така вишенька на торті. Все, як, як це все робити, я розповідаю в своєму курсі, міні-курсі по чистому коду, який ви можете знайти в мене на сайті. Посилання буде в описі для відео. З листопада місяця ціна його підніметься, оскільки все більше і більше контенту і відео я додаю в цей курс, тому ціна буде трошки рости. Але тут можна дізнатися, як реалізувати всі ці додаткові інструменти і е, все налаштувати. Що ж, е, з мене дякую, що дивилися ці відео, ці розбори. Сподіваюся, вони були корисними і ви багато чого нового дізналися. Е, декому це, мабуть, не подобалося, але то вже таке. На цьому ми поки що завершуємо. Якщо будуть питання, залишайте коментарі або пишіть мені в Telegram. В Telegram пишіть, я постараюсь допомогти. Всього найкращого, гарного дня!